Мої вітання. Ми з України, військовий експерт Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, вітаю.
Мої вітання тоді.
Пане Сергію, ну традиційно давайте розпочнемо з огляду і аналізу ситуації, що нині складається на фронтах. Будь ласка, вам слово.
Якщо говорити загалом, то я би виділив такі активні точки на карті наших бойових дій, і ці активні точки зараз це південний фланг Бахмута, де наші війська намагаються просуватися, а противник намагається відчайдушно контратакувати, не допустивши нашого просування в район траси Т нуль п'ять тринадцять, а, і далі на трасу М нуль три, і там бойові дії точаться, ну, в режимі таких зустрічних боїв. Безумовно, найгарячішою точкою на сьогоднішній день є Авдіївка, хоча не слід забувати, що і обмін ударами продовжує мати місце і на Куп'янсько-Лиманському напрямку так само. Але Авдіївка залишається таким епіцентром бойових дій на сьогодні, куди противник стягнув все можливе, що можна тільки стягнути, і веде там відчайдушні просто наступальні дії. І треба казати, що ну, тут якраз кількість, вона все ж таки дається в знаки, тому що вони просто вдавлюються в наші позиції. Там дуже складна ситуація, і ми з дуже великою увагою слідкуємо за розвитком подій саме на цьому напрямку, розуміючи, наскільки важливим цей напрямок є. А якщо говорити далі, то продовжується інтенсивний обмін обстрілами і ударами в районі Мар'їнки. Відмічається таке пожвавлення періодичне в районі Вугледару, точаться бої в районі Бердянського напрямку, як ми кажемо, там противник намагається не допустити подальшого просування наших військ. Є певне просування наших військ в так званій, так званому Роботинському виступі, Роботинсько-Вербовському виступі, де наші сили оборони просунулися і зрізали такий виступ противника невеликий, тобто розширили свою зону дії. Це надзвичайно важливо, і треба розуміти, що ця точка так само залишається найбільш активною на карті бойових дій. Ну і, безперечно, ми не забуваємо активізацію бойових дій на лівому березі Дніпра, Херсонській області, де наші війська, наші штурмові підрозділи, підкреслюю, штурмові підрозділи просуваються, закріплюються в кринках, розширюють е, зону операцій. Причому я хотів би зауважити, що ця зона не, знаєте, такий традиційний плацдарм, там невеликий клаптик території, з якого ми оперуємо, а це створення такої досить е, широкої полоси активних дій, що, знаєте, е, вводить противника в ступор примушуючи його розмазувати свої війська, яких там, ну, очевидно і об'єктивно не дуже багато, на більшій, на більшій відстані, на більші ділянки фронту, знижуючи щільність цих військ і даючи нам можливість проводити певні бойові дії. Противник намагається компенсувати там недоліки або недостаток військ масованим обстрілом з використанням авіації. Ну, скажімо так, при досить серйозних проблемах для цивільного населення авіація е, турбує, але не не завдає критичної шкоди нашим військам, які оперують на цьому напрямку. Тобто ситуація така стабільно напружена. Е, на деяких ділянках фронту ми володіємо ініціативою, на деяких ділянках фронту противник. Тобто це може бути описано тими словами, які використовував генерал Залужний, кажучи, що ми маємо патову ситуацію. Це є негативна ситуація як для нас, так і для противника, тому що, маючи певні ресурси, жодна із сторін не має можливостей на сьогоднішній день вести активні наступальні бойові дії.
Про великі, скажімо, навіть грандіозні успіхи на кримському напрямку нам повідомляв секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. Давайте і на цьому заакцентуємо увагу.
Ну, якщо говорити про успіхи, ну, давайте скажемо так, найбільший успіх, і він є таким абсолютно матеріальним, ми не спостерігаємо активності російського флоту, тобто його фізичної присутності в західній акваторії Чорного моря. Ми не спостерігаємо методичних і послідовних ударів або атак російського флоту на кораблі, які оперують в західній акваторії Чорного моря. Противник в Криму знаходиться під щоденними ударами українських сил оборони, і буквально кожний день ми чуємо повідомлення і отримуємо повідомлення щодо, росіяни кажуть про відбиття дронових і ракетних атак. Ми говоримо про пошкодження критичної інфраструктури противника, нанесення ударів по його військовим об'єктам тощо. І це так само значно послаблює противника. Той Крим, який створював противник, та як єдина військова база, виявився в тому числі пасткою, тому що, ну, я неодноразово казав, що світ до такої війни не готувався, в тому числі Російська Федерація, тому вони просто фізично неспроможні прикрити всі критично значущі об'єкти на території Криму. А ми цим користуємося, користуємося дуже інтенсивно, наносячи удари, як я вже казав, практично кожного дня, знищуючи противника, знищуючи бойовий потенціал і ослаблюючи його можливості вести бойові дії, ну, зокрема на Запорізькому та Херсонському напрямках. Таким чином, Крим вже перестав бути таким далеким тилом Російської Федерації, такою спокійною зоною. Зоною Крим став місцем таких активних дій, поки що повітряного характеру, але це є передумовою, що є велика вірогідність, вона збільшується, що і українські наземні підрозділи невдовзі можуть зайти в Крим.
Ну і Збройним силам України вдалося знищити новітній російський зенітний ракетний комплекс З Р К С чотириста. Це сталося на Таврійському напрямку, і сам факт знищення системи дев'ятого листопада підтвердив Олександр Тарнавський, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія. Скажіть, будь ласка, от чому знищення цієї, цього З Р К можемо називати величезною втратою для російської П В О?
Ну, для того, щоб зрозуміти, достатньо почитати отак технічні характеристики, тобто ту відстань, на якій він може вражати, міг, верніше, вражати повітряні об'єкти, та кількість цілей, які він міг відслідковувати і перехоплювати, і наносити по ним удар. Ну і, безумовно, такі фактори, як скільки коштує такий комплекс, не може пройти повз нашу увагу, тому що треба усвідомлювати, що це дуже дороговартісний комплекс, на нього покладалися виключні надії. І тут, до речі, треба зрозуміти ще наступне, що це дуже серйозний удар і по російських експортних спроможностях, тому що цей комплекс широко розрекламований, розпіарений, а виявляється, він знищується на ура країною, яка не може похвастатися наявністю широкого спектру ударних засобів. Тому продати або, ну, скажімо так, впарити цей комплекс комусь буде дуже складно. І це є серйозні проблеми. Ну і плюс до того треба розуміти, що Росія не спромоглася створити надійної системи протиповітряної оборони, такої, від якої не будуть страждати як об'єкти на території згаданого нами Криму, так і, власне, самі системи протиповітряної оборони, які вони ставлять на забезпечення потреб цих військ. Плюс треба розуміти, що заміну такого, такого комплексу здійснити буде дуже важко, і таким чином певні дірки або прогалини в системі протиповітряної оборони російської армії спостерігаються зараз. Ну і, скажімо так, якби в нас було достатньо авіації та повітряних ударних засобів, можна було б говорити про можливості серйозної зміни балансу сил та засобів на тій ділянці фронту, яку прикривав саме цей комплекс.
Сергій Грабський, військовий експерт та полковник Збройних сил України, був сьогодні разом з нами на «Ми з України». Пане Сергію, дякую вам за цю розмову і так само дякую всім нашим глядачам за увагу. Бережіть себе і до нових зустрічей. До побачення.
До побачення, все найкраще.